Значна частина українців знає, що в Києві є будинок профспілок. Знають, бо і Помаранчева революція, і Революція Гідності мала штаб саме в будинку профспілок. Достатньо багато українців знають, що будинок профспілок був спалений. А от ким? Виявляється, що він був спалений спецслужбами по наказу самої верхівки. Ще менше українців знають або здогадуються, хто і чому відновлював будинок профспілок, чому не було суду над тими, хто його підпалив, і чому його відновлювали за кошти, власне, пересічних українців і трошки міжнародних організацій. Але точно мало хто знає, кому зараз належить будинок профспілок і що з ним буде ближчим часом. А це питання не тільки історії, це питання сучасної моралі.